Найвідомішою молитвою призиванням Святого Духа є коротка молитва, яка розпочинається словами «Царю Небесний». Цю ж молитву читають або співають перед початком усякої доброї справи, перед навчанням і, звичайно, на богослужіння. Ця молитва досить звична для багатьох християн з огляду на її постійне використання. Проте більш уважні роздуми над нею розкривають надзвичайне багатство її змісту, дають можливість вкотре подивитися на молитву із іншої сторони.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Амінь.
За цим можна зупинитись і на кожному слові молитви. А саме, Царю Небесний, слова, якими ми свідчимо, що Святий Дух, третя особа Пресвятої Троїці, разом із Отцем і Сином є одним Богом, невидимим царем неба та землі і всього сущого. Утішитель, названий так Ісусом Христом саме Святий Дух, який є джерелом нашої втіхи в скорботах і в бідах, відрадою в хвилини печалі. Душі істини – це означає, що Святий Дух Божий є джерелом усякої істини та правди, подає нам все корисне і те, що нам потрібно для спасіння душі та тіла. Що всюди єси та все наповняєш, ці слова вказують нам, що за своєю природою Святий Дух всюди присутній, не залежить від простору та часу, є завжди поруч, бачить наші умови, знає про потреби та завжди посилає нам свою благодать. Скарби добра і життя подателю зупиняють нас на думці про справжнє добро та сенс життя, яке ми отримуємо лише від спілкування зі Святим Духом. Жодне людське добро не можна назвати добром, якщо воно не освячене Богом. І жодне людське життя, не освячене Святим Духом, не можна назвати повноцінним життям, життям людини в повноті. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Таким чином, ми визнаємо, що коли ми грішимо, то перебуваємо без Бога, а тому просимо Його прийти до нас, очистити та освятити нас. І спаси благі душі наші означає, що основна мета життя християнина на землі – це спасіння безсмертної душі, яке досягається співпрацею людини та Бога. В останньому проханні молитви ми просимо благого Бога зробити нас гідними Царства Небесного. Ну і амінь. Це істина, що так і є. Наостанок можна сказати ще те, що якщо людина веде активне церковне життя, часто відвідує богослужіння, читає ранкові і вечірні молитви, то молитву Царю Небесний, зрештою, як і багато інших молитов, спеціально вчити не потрібно. Вона закарбовується в пам'яті з дитинства та на все життя.